Гендер – це поняття буквально всюди. Воно пронизує наше життя, наші стосунки, те, як влаштований світ. Але замислювались, чому воно має таку колосальну вагу? Що ж, давайте розбиратися. Сьогодні ми поглянемо на це складне явище крізь три різні, але дуже потужні соціологічні призми. І перш ніж занурюватися у великі теорії, варто поставити одне, на перший погляд, просте, але насправді фундаментальне питання. І це, знаєте, справжня загадка, бо не існує жодного, уявіть собі, жодного суспільства в історії, де б не було поняття гендеру. Але чому? Чому в якій би культурі ми не опинились, цьому надається таке величезне значення? І тут важливо одразу відкинути одну поширену думку. Ідея про те, що є лише чоловіки, жінки і все, це насправді лише один із поглядів, переважно західний. А світ, як виявляється, набагато різноманітніший.
І ось вам приклад, який просто змінює оптику. У багатьох культурах корінних народів Америки існує поняття дводухих. Це третій гендер – люди, які втілюють і чоловічі, і жіночі якості. І вони, до речі, часто відігравали особливу шановану роль у своїх спільнотах. Це ж чудово показує: саме поняття гендеру універсальне, а от його форма можуть бути абсолютно різними.
Гаразд, а тепер давайте подивимось на це з висоти пташиного польоту. Перша наша лінза – функціоналізм. Логіка тут така: якщо щось існує в суспільстві, значить, воно виконує якусь корисну функцію. То яку ж функцію виконує гендер?
Ну, з цієї точки зору, гендерні ролі – це такий собі спосіб навести лад, чіткий розподіл праці, де кожен знає своє місце і свої обов'язки, допомагав суспільствам виживати, розвиватися і просто працювати злагоджено, як годинник.
Яскравим представником цієї думки був соціолог Толкот Парсонс. Він вважав, що суспільство, ніби турботливий тренер, змалечку готує хлопців і дівчат до їхніх майбутніх ролей у сім'ї та суспільстві. Як саме готує? А ось як. Парсонс сказав, що хлопчиків виховують інструментально, вчать бути рішучими, конкурентними, націленими на успіх у зовнішньому світі. А дівчаток – експресивно, розвивають у них емпатію, чутливість, орієнтують на турботу про сім'ю. В теорії ці дві половинки складаються в ідеальне гармонійне ціле.
Звучить ніби логічно, але є кілька великих «але». Ну, по-перше, ця модель списана з американської сім'ї середини минулого століття, а світ, як ми знаємо, трохи різноманітніший. По-друге, а що робити тим, хто не вписується в цю схему чоловік-жінка? Теорія про них просто мовчить. І, мабуть, найголовніше, вона зовсім не помічає питання влади. Хто в цій гармонійній системі насправді головний?
Добре, від великих соціальних структур спускаємося, так би мовити, на землю, прямо в наше повсякденне життя. Як ми створюємо і відтворюємо гендер, ну, просто щодня.
І тут на сцену виходить абсолютно інша ідея. Інтеракціоністи кажуть, гендер – це не те, ким людина є, а те, що вона постійно робить. Уявіть собі, що це така нескінченна вистава, роль, яку кожен з нас грає у взаємодії з іншими.
І ми ж постійно це робимо, часто навіть не замислюючись. Одяг, зачіска, навіть те, як людина сидить, хтось схрещує ноги певним чином, а хтось займає більше простору. Або манера розмовляти, кивати, щоб показати «я тебе слухаю» чи навпаки. Це все елементи цієї вистави, наші репліки в загальному сценарію.
Це все дуже цікаво, але є один нюанс. Цей підхід, ніби мікроскоп, дозволяє роздивитися найдрібніші деталі, але через це можна пропустити загальну картину. Він чудово пояснює, як ми граємо свої ролі, але не завжди дає відповідь на питання, а чому сценарій саме такий, і чому одні ролі в цій п'єсі явно привілейованіші за інші.
І отут ми підходимо до третьої і, мабуть, найгострішої теорії. Вона бере те саме питання влади, яке інші обходили стороною, і ставить його просто в центр уваги.
З цього погляду гендер – це не про гармонію і не про самовираження, це про боротьбу, про владу. Це така собі соціальна структура, яка історично давала одним групам більше прав і можливостей, а іншим, відповідно, менше.
Ключове слово тут – патріархат, тобто форма організації суспільства, де чоловіки історично займали домінуючі позиції. І йдеться не лише про якісь там давні закони, а й про культурні норми та очікування, які часто невидимі, але дуже відчутні.
Але все ще складніше, тому що не можна говорити просто про чоловіків і жінок. І тут нам на допомогу приходить суперважливе поняття інтерсекціональність. Уявіть, що гендер, раса, клас – це не паралельні вулиці, а дороги, що перетинаються. І саме на цих перехрестях виникають абсолютно унікальні ситуації нерівності.
Ось вам приклад, який все ставить на свої місця. Розрив в оплаті праці. Якщо взяти за умовний долар зарплату білого чоловіка, то біла жінка отримує вже вісімдесят центів, чорношкірий чоловік – сімдесят три центи, а чорношкіра жінка – всього шістдесят п'ять. Бачите? Це і є те саме перехрестя. Тут гендерна нерівність накладається на расову, і результат стає ще гіршим.
Звісно, у відповідь на цю нерівність з'явився фемінізм. І він теж дуже різний. Є, скажімо, ліберальний. Він пропонує міняти закони та боротися за рівні права в існуючій системі. Є соціалістичний, який каже, що корінь проблеми в капіталізмі. А є радикальний, який йде найдалі і стверджує, для справжньої рівності треба взагалі позбутися самого поняття гендеру.
Отже, ми пройшлися трьома дуже різними шляхами розуміння гендеру. Давайте тепер зберемо все докупи і подивимось, що ми маємо.
Що ж, в нашому аналітичному інструментарії тепер є три лінзи. Функціоналізм, який бачить у гендері стабільність і порядок, інтеракціонізм, який розглядає його як щоденну виставу, і теорія конфлікту, яка фокусується на владі та нерівності. Жодна з них не є ідеальною, але разом вони дають нам набагато об'ємнішу і глибшу картину.
І наостанок питання для роздумів. Коли ви спостерігаєте за світом навколо, яка з цих трьох лінз, на вашу думку, працює найкраще? Яка найточніше описує те, що відбувається? А можливо, справжня мудрість у тому, щоб уміти постійно перемикатися між ними?